Сім смертей на воді, і це від початку року. Серед загиблих навіть є дитина. Але люди продовжують виходити на крихкий лід. Ми вирішили поспілкуватися із тими, кому бракує екстриму в наш час, і з любителями зимової риболовлі.
Аби розпитати рибалок, що змушує їх іти на цей свідомий ризик, з середини Дніпра разом із рятувальниками дісталася наша Софія Москаленко.
На Нікопольщині підліток провалився під лід. Він вижив, самостійно зміг вибратися з ополонки. А у Дніпрі діти пробували кригу на міцність, щойно вдарили морози. Наприкінці грудня під Кривим Рогом у річці зникло двоє рибалок. Тіло першого чоловіка рятувальники знайшли за кілька днів, а згодом і другого.
Вдвох відправилися на нічну рибалку та загинули. Тіла їх було знайдено та доправлено до берегу. Одного знайшли, він був одягнений і він плив на каністрі. Доплив до буквально метрів 100-150 до берега і втонув.
Про небезпеку щороку інформують містян, та попри це охочих вийти на кригу взимку вистачає.
На спеціальному човні з повітряною подушкою починаємо патрулювання. Саме так рятувальники вирушають за рибалками, які провалилися під лід.
У затоці понад берегом Дніпра близько сотні охочих повудити. Рибалки б'ють лунки у лічених метрах один від одного і навіть розкладають намети, щоб зігрітися поміж кльовом.
Пробурив і заміряв, зараз десь сантиметрів 7. Це доволі безпечний лід. А ті, хто провалюється, то 99% горілка провалюється.
Віталій рибалка з багаторічним стажем з гордістю демонструє сьогоднішній улов – окунів та плотву. І каже, про небезпеку знає, але від хобі відмовитися не може.
Улюблене заняття. Що літом, що зимою. Ну, літом одне, зовсім, зовсім друге. А зимою, ну, тут уже не скільки за рибою, а скільки на рибалку.
Та хобі має бути безпечним, вважає Олександр. Перед тим, як ступити сьогодні на кригу, перевірив її пішнею. Це така палиця з вістрям.
Вот это вот пешня.
Оця пішня, вона пробиває у мене лід зараз сантиметрів 4-5. От я б'ю, не пробиває.
А ще день тому лід був не таким стійким, тож виходити на річку Олександр не ризикнув.
Ориентируясь.
Орієнтувався на сьогоднішні морози і подумав, що ще сантиметр два за ніч наросте. Так воно й вийшло.
Чи не кожен тут має свій кухонний друшляк? Навіщо він? На камеру демонструє Григорій.
Толщина льда 6,5 до 7. Так що <laughs> нормально, <laughs> не переживайте.
За 50 років рибальського стажу, каже, бувало різне. Сам витягав людей, які провалилися під лід.
Веревку бросав.
Мотузку кидав, підтягував, потім тягнув на берег. Але це життя.
Так і потрібно діяти, пояснюють рятувальники. Головне не заходити у воду самостійно, бо затягне. А якщо вже провалився під кригу сам, варто не панікувати. Натомість спробувати вилізти з ополонки спиною уперед.
Це найменше буде ламкість льда. Ти вилазиш спиною до криги і потім ілі повзком, ілі перекрутитися від криги, де ти провалився.
Умовно безпечною вважається крига від 7 сантиметрів завтовшки. І тільки якщо її колір рівномірний, без нашарувань.
Біля берегу завжди може бути крига хороша. Ну, зазвичай вона обманчива. Ти б'єш ополонку одна біля одної, підмиває під низом, ну, і рибалки йдуть під воду. Очерет, який росте біля нього, рибалки рибалять, він дає просто-напросто просадку льда.
Загалом на Дніпропетровщині нестійка крига забрала цієї зими чотири життя. І ще трьох людей вдалося врятувати. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.